Шановні друзі, із-за того, що в цьому році аномальна весна, хтось вже посіяв, у когось зараз проблеми з заморозками, хтось буде продовжувати культивувати, давати кисень. У нас є ротаційна борона, яка може йти міжрядки шість і дев'ять метрів. Звичайна борона, культиватори від чотирьох до одинадцяти і шести метрів. Також нагадую вам, що у нас найбільший вибір вітчизняних жниварок соняшникових. У нас представлена МАНС, Олександрійська машинобудівна група, а також Філдей. А також у нас є в асортименті оприскувачі навісні від чотирьохсот до тисячі лі-, літрів і оприскувачі причіпні Богдан від двох до трьох кубів і з шириною захвату від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох метрів. Незабаром вже і оранка. У нас в асортименті є гарні турецькі плуги Унлу, як ексцентричні, так і оборотні, з цільним і перьовим відвалом. Запрошуємо на нашу площадку Полтава, Київське шосе двадцять п'ять Б.